Когда я завоюю все пояса в крузервейте, я обязательно попробую свои силы в хевивейте. Мне многие говорят: не стоит тебе идти туда, ты не природный супертяж, ты маленький, у тебя ничего не получится. На протяжении всей своей жизни я слышу от многих людей, что у меня ничего не получится. Но это только не получается у тех, кто не пытается делать.
Здобувши всі пояси крузервейту, Усик прийняв рішення рухатися далі, до найважчих хлопців. Тоді було багато скептиків цього рішення, адже на тлі Уайлдера, Ф'юрі та Джошуа українець виглядав значно меншим. Але Олександр розумів, на що йде. Яким видався дебют абсолютного чемпіона у надважкому дивізіоні та чий дзвінок боксер отримав відразу після поєдинку. Пригадуємо на каналі Тайк Майсон. Перемога над британцем Тоні Белью стала останньою для Усика в першій важкій вазі. Українець побив іменитого британця перед його ж публікою, отримав величезне визнання та залишив пояси вакантними. А ще він підписався з Матчрум Едді Хьорна, який ставав ко-промоутером нашого боксера разом із К два. Британці мали допомогти Сашкові наблизитися до вершини хевівейту та забезпечити присутність на британському телебаченні. Перший бій у новій вазі запланували на двадцять п'яте травня в штаті Меріленд. Противником мав стати міцний французький середняк Карлос Такам. Але цей поєдинок не відбувся.
Дорогие друзья, всем здравствуйте. Плохая новость у нас. Дебют в супертяжелом весе на двадцать пятое мая отменяется в связи с тем, что я получил травму. Дорогие друзья, простите все за ожидания. Ничего, мы вернемся сильнее. На все воля Божия. Слава Богу за все.
Погодьтеся, зараз уже й незвично чути російську від козака. Боксер травмував руку, через що бій відтермінували на дванадцяте жовтня, але не вказали, чи противником буде саме Такам. Француз підписав контракт з іншою промоутерською компанією, що ускладнювало організацію бою. Тож було прийнято рішення змінити суперника. Новий опонент – Тайрон Спонг. Бій дванадцятого жовтня у Чикаго. Спонг – це цікавий виклик. Боєць, що ставав чемпіоном світу з кікбоксингу та змагався з М М А і перейшов у бокс. Не те, щоби це був великий претендент на щось значне, але як для стартового бою в хевівейті цілком собі гідна кандидатура. Але і тут без поганих новин не обійшлося. За чотири дні до бою стало відомо, що Тайрон провалив допінг-тест і його не допустять до поєдинку. Усик разом із командою уже в Штатах і шоковані таким розвитком подій. Відтерміновувати дебют іще раз дуже не хотілося, тому що це вже був другий кемп Сашка. Знайти нового суперника в такі терміни Просто нереально. Чи все ж таки реально? Гадки не маю, як їм це вдалося, але світ дізнався ім'я нового суперника Усика за три дні до самого бою. І ним став Чаз Віззерспун. Фактично, американець врятував ціле шоу і надважливий дебют для Усика. Уже за це хочеться респектанути хлопцю, який не готувався, але його це і не зупинило. Чаз – це племінник Тіма Візерспуна, якого можуть пам'ятати трушні фани боксу за перемогами над Семмі Скарфом, Тоні Тапсом та Френком Бруно у вісімдесятих роках. Тім ставав чемпіоном світу, нехай і недовго протримався в цьому статусі. Чаз підходив до бою з рекордом тридцять вісім перемог, три поразки і двадцять дев'ять нокаутів. Виглядає дуже навіть приголомшливо, але імена знятих скальпів не скажуть вам абсолютно нічого. Натомість програв американець Крісу Ареолі, Сету Мітчеллу та Тоні Томпсону. Супертяж зі зростом сто дев'яносто три сантиметри має середню аматорську школу, боксує ортодоксом. Важко виділити якісь особливі риси в його роботі. Удар більш-менш тримає, в самого плюха також є. Те, що його знайшли так швидко, уже чудово. На вагах американець показав рекордні для себе сто дев'ять цілих вісім десятих кілограма, в Сашка дев'яносто сім з половиною. Від Чаза не було ніякого бруду чи гучних заяв вирубити українця. Тільки повага. Усик же підходив до свого третього бою в Сполучених Штатах. Попередні два були успішними. Знов нема світла. Але для мене це не проблема. Робота у фотошопі та перегляд крутих боїв продовжується. У чому секрет? А немає ніякого секрету. Просто це топовий ноутбук Acer Aspire сім. Універсальний боєць, який вразить набором характеристик. Перше, що кидається в очі, його стильний вугільно-чорний корпус із металевою кришкою. Його стриманий дизайн не кричить про свої ігрові можливості, але, як і в боксері, сила прихована всередині. А що там всередині? Адже залізо – це дуже важливо, і його зарядили сучасним процесором Intel і потужною відеокартою GeForce. У поєднанні зі швидкою оперативною пам'яттю і ємним накопичувачем даних, тому провести з кайфом кілька раундів в моєму улюбленому Undisputed – це взагалі не проблема. На п'ятнадцятидюймовому ай пі ес-екрані можна насолоджуватися топовими іграми або дивитися бокс Усика, Ф'юрі та Джошуа в найдрібніших деталях. Компактність – це ще одна його сильна сторона. Незважаючи на потужну начинку, ноутбук доволі тонкий і легкий. А ще в арсеналі є кілька приємних сюрпризів на кшталт зарядки через Type-C від павербанка, приємної клавіатури з бурштиновим підсвічуванням, ейч ді веб-камери і сканера відбитків пальців. Acer Aspire сім – це відмінний вибір для тих, хто шукає продуктивний, стильний і універсальний ноутбук. Придбати його можна за посиланням в описі під відео. А попервах і не скажеш, що бій розгортається в Чикаго. Незліченна кількість українських прапорів та людей, що скандують на підтримку Олександра. Люди йшли конкретно на Усика. На шортах у Сашка Сімферополь, Україна та ім'я доньки Ліза. Час дебютувати в королівській вазі. Старт дуже обережний. Агресії від Візерспуна годі й чекати. Сашко ж особливо не пристрілюється. Обережно кружляє довкола суперника.
In the ring, In the gym so far. I can box with this guy a little bit.
So far, so good for Witherspoon.
дев'яносто сім з половиною кілограмів, із такими показниками ми Сашка ще не бачили. Це приблизно звична його вага. Тобто зміна лише в тому, що не потрібно було ганяти, як раніше для виступів у крузервейті. На ногах українець почувається доволі легко. Він може бути абсолютно невловимим для важчого противника, хоча перші два раунди Усик не сильно цим користується.
Usually Usyk is able to
Seven. Again, but first he's got to get things underway.
Найбільш небезпечною зброєю Сашка мають стати його ноги і дальня рука. Кілька разів Усик без напрягу вистрілив прямим, і це проходить. Візерспун просто не побачив ці удари. Залітають, як діти в школу. Американець викидав джеб, але в цей удар, по-моєму, не вірив навіть він сам. Контроль над рухливим українцем встановити не вдається.
straight left to the midsection of Witherspoon.
Oh, now he starts to pick it up.
That's two straight left hands right up.
Буквально кілька атак вдалися Чазу, і це дало Сашкові розуміння, як б'ють у цій вазі. З третього раунду Усик вмикає більш активний човник, починає підтискати суперника. Але у своїх найкращих традиціях тисне, але не викидається, чекає на помилку противника. Кримчанин стартує дальнім прямим, який не встигає помітити американець. Бій потроху набирає обертів. З рингсайду боксера підтримує дружина Катерина. Маятник Сашка, хибний джеб та смикання ближньою ногою тиснуть на Візерспуна. Американець кидає той прямий, але йому відверто нічого не вдається. Усик фінтить і виглядає максимально невимушено. У п'ятому раунді арсенал Візерспуна закінчився, а Сашко тільки-но почав цілити триударними серіями. Небажання Усика добивати – це єдине, що допомагає американцеві.
Usyk could come around with the speed, and he's gonna land something upstairs.
Усик продовжив рухатися в праву сторону, під ближню руку Чеза. Спіймати Сашка неможливо, але американець продовжує джебити, підключає дальню руку. У кінці шостого раунду українець вімкнув пресинг і видав кілька потужних серій поспіль. Візерспун навіть не намагався відбиватися. У сьомому раунді наш боксер ще активніше почав наступати, вицілюючи опонента різними поверхами. Чез виглядав безпорадно. У нього немає ні нормальних ніг, ні витривалості, ні якісного захисту, аби піти від цих атак. Відповіді від американця майже не було. Місцевий боєць був щасливий дожити до кінця сьомого раунду і плюхнувся у свій кут з кров'ю на губах. Команда прийняла найбільш логічне рішення – відмовитися від продовження поєдинку, аби зберегти здоров'я Чеза. Боксери по-дружньому обійнялися, а в Чикаго пролунав гімн України устами публіки.
Before it was evident that he Was tired during the rounds. He was gassed in between.
Какой у тебя подход к э, поединкам с э, ребятами из супертяжелого веса, которые будут больше тебя? Наверное, каждый из них будет больше, чем ты физически.
Они не будут меня видеть иногда.
The secret.
Это иллюзия, ты понимаешь, что такое иллюзия обмана?
This is the illusion.
Вот я, я люблю обманывать, но только в ринге обманывать.
До першого бою з Джошуа залишалося два роки, до здобуття абсолютного чемпіонства чотири з половиною. А ще в роздягальні боксеру подзвонив президент України.
Владимир Александрович, здрасте. Добро... Доброе утро. Спасибо большое. Ничего страшного, вы знаете, что мы боксировали в мини, в мини-Украине боксировали. Спасибо большое. Очень много людей поддерживали. Служу народу Украины.
Ось так по телекартинці було важко зрозуміти, а які реальні перспективи Усика в хевівейті. Так він переміг. Він переміг достроково, але бійця, який не готувався. Усик так само класно фінтить і добре працює ногами, добре вистрілює дальньою рукою. Але чи вдасться йому скорочувати дистанцію проти істотно більших топових хевівейтерів? Це питання було відкритим. Правда, відповіді ми вже отримали. А чого чекати від Олександра Хижняка, якщо він перейде у професійний бокс? Розповідаємо і розбираємося в цій ситуації ось у цьому от ролику за підказкою. З вами Тайк Майсон, я Макс Діденко, на зв'язку.